You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my
Так, сіли з Левусою снідати. Чи тут гарно все видно? Мені здається, збалансований сніданок. Овочі обов'язково в раціоні, жири корисні, теж жири корисні, тільки насичені, не насичені. І мною приготовані зраночку млинці. Там в одному млинці, до речі, закручений крем-сир. Ось і ось левуськи. Все, приємного нам. Водичка обов'язково. Так, буду прибирання робити. Вон скільки бруду. Що тут? Тут треба автокрісло почистити, це після дороги таке. Бо діти їхали ззаду, під'їдали. Ну, тут більш-менш у мене цивільно, але теж треба підмити. Ну і там нормально, он вже лазить. Помічник. Так, поїхали. Машинний контент пожалував. Вон які плями, його б взагалі попрати десь. Чи переться таке цікаво? Мабуть, ні. Ну нічого, все одно буде краще, ніж до цього. Вичистимо. Це, як знаєте, всю зиму я плювалася те, що в мене немає щітки. Вона втратилась десь, я все думала, що її Денис десь засунув, злилася, фиркала. А в кінці зими знайшла її біля запасного колеса. Ось такі жінки можуть бути. Так що треба хоч згадати на наступну зиму, що вона саме тут. Приїхала на мийку. Три мийки поки зайнято. Ось. То зараз буду пробувати. Так, такий дивний агрегат, що я не бачу, скільки у мене залишилось коштів. Не знаю, скільки там. Буду дивитися по ситуації. Ось поки піною обдала. І почекаю, поки піна стече, бачу, всі так роблять. І потім просто водичкою обдам. І обітру ласточку. Ну і, в принципі, все. Нічого складного поки що.
Що знімаю вже на наступний день, тому що то за левом бігати, то світла немає, світло вимикають тут частенько. Ось витерла, ледь витерла це автокрісло, тому що там, поки вони їхали, їли, і все брудне вже було. Але вичистила, вичищала цими серветками вологими. Гарно вичищає. Начебто повичищала, зараз, може, просохне трошки, плями вийдуть, не знаю. Але вже начебто трошки, в общем, <laughs> зробила. Ось, і порядок навела тут. Єдине, що думаю, що, мабуть, ще куплю щось для килимів і оце все виперу, поки я тут, щоб прибрати оці плями. Навіть не пам'ятаю, звідки вони вже. Але все поклала більшість туди до запасного колеса, і тепер така міні-краса. Ледь-ледь все повичищала. Тому за левчиком, кажу ж, бігати, капець. Ой, це якась букашка вже. А, комар. Так. Зараз автокрісло лише поставлю. І чим вам не мотивація на уборку? <laughs> Так, я нарешті це зробила. І тут все прибрала. Поставила поки від сонця, бо сідаєш, аж в попу пече. До речі, це наш старий пилосос у мами, це Samsung. І я його була здала у ремонт. Його почистили, не знаю, що з ним зробили, але він мега класно став пилососити. Так, і він тепер просто монстр. Я не знаю, що вони зробили. В Києві я була здавала. І я б, якщо чесно, то я б так навіть би не купувала новий, якби знала, що цей так класно буде працювати. А зараз у нас Bosch. Навіть в зал потрапила. Мені здається, камера збільшує мене зараз. А ну це дзеркало. Так, таке саме. Це саме в цей зал приходжу, коли приїжджаю в Конотоп. Подобається, дуже багато тренажерів. І всі знайомі. Так, Левчик, я прийшла відзнімати контент, так скажімо. Це що? Тільки прокинувся, відразу за лопату і в город, да? І ось так, і ось так, ось так.
Ні, це в рота не можна. Це помити треба, помити. Іди мий. Покажу вам трошки базарного вайбу. Ой. Та, базар у Конотопі. Слухайте, <laughs> і ну ладно, там ось такі речі, котрі там в магазинах не купиш, або там продукти. А коли ти одяг ще, я дуже давно цього просто не робила, але що там більшість замовляю, то <laughs> так мені трошки... Я розумію, що для меншого міста це норм, але я б, мабуть, якби тут жила, то я б уже б теж все одно б замовляла лише так, як я це і роблю, в принципі, і зараз. Ось так. Тут ось зазніму. Ось такий базар. А тут продають м'ясо з машин. Клас. Класно так побувати, поспілкуватися з людьми. До речі, ось там на базарі, ось там, я коли стояла, торгувала. Цю історію я вам ще розкажу. Бо у мене був цікавий досвід, це ще в університеті була. І влітку підробляла. Ось тут прямо стояла. <laughs> Я тоді працювала промоутером на Procter & Gamble, і моя задача була це завлікати людей до точки, так скажімо. Там різні акції проводили. І, чесно кажучи, ну це ж було вже 10 років, чи коли там тому, то люди реагували неоднозначно. І тоді на вихідних я працювала там промоутером. Це був після третього курсу. А в такі звичайні дні я влаштувалась у цієї ж хазяйки на точки, продавала хімію. Ось так. Так що, починаючи з університету, вже почався досвід роботи підробляння. Зараз немає, але вон циган малий ходить, заглядає по машинам і бачила, як йшов за чоловіком, кармани дивився, а то він вже щось випрашує у людини, мабуть. Ось так, тут треба бути обережними дуже. Левчика, ну покажи, як мама і тато роблять. Як п'ють каву. От так. Ага, зрозуміло. У, обережно.
Сюда принеси.
Ану, покажи руці. Лев. Левчик, покажи ручки. Отак, отак покажи мамі. Ні-ні-ні, це кава папина. Ні-ні-ні, дай, стой. Гаряче. Покажи руці. Отак, отак покажи. Це кака, та, оце відпочинок, так? О, і знову я. В общем, я була у залі. І тут поряд з тобою дивлюся, так приглядаюсь, приглядаюсь. Ну так, схожий на Віталія Козловського чоловік, ну прям неймовірно схожий. І ми прям поряд займалися, я так приглядаюсь, приглядаюсь. Та думаю, ну звідки тут буде Віталій Козловський? А потім приглядаюсь сильніше і розумію, що це він. Я не втрималась, вибачилась, і тому що всі займаються у залі, всі зайняті своєю справою. І я у нього запитуюсь: вибачте, будь ласка, а ви випадком не Віталій Козловський? Він такий: Віталій Козловський. Дуже цікаво було з ним поговорити, я не знаю, проговорили, ну, хвилин, мабуть, 10 з тренування. І така проста людина. Я все ніяк не можу дозаписати <laughs> розмову про свою зустріч з Віталієм Козловським. Ну, насправді це було неочікувано, і з ним поспілкувавшись, реально дуже проста людина. І я йому таки кажу, ви, ну, з вами ось стоїш, спілкуєшся, як просто зі звичайною, нормальною і класною людиною, а не зіркою. Він такий: да, дякую, я просто, каже, понти не люблю. Такий дуже приємний чоловік і дуже ухожений. Мені аж ніяково трошки стало, тому що я дещо запустила, мабуть, себе з косметологією, тому треба виправляти найближчим <laughs> часом ці моментики. Це що я для себе так виявила. Ось. І було приємно ще те, що з ним спілкуючись, і ми там розмовляли, у нього маленький син, розмовляли за дітей, і він мені таки каже: а у вас є діти? А я кажу: так, є троє. Ну, нас чи розуміємо ми, чи на одній ми хвилі, так скажімо. Розмова про те там була, про дітей, як вони ростуть швидко і таке все. Ось, і він такий ж запитує дітей, кажу, ну да, троє є.
Він троє? Ні, ну я, каже, вас помітив, коли ви відразу в зал зайшли, там пішли розтягуватись, то я, каже, вас відразу відмітив. Але так подумав, що якась молодуха підкачана. <laughs> Але що, типу, троє дітей, знаєте, і так виглядати. Боже, це так було приємно. Що потрібно? Мені дуже приємно, коли мені Денис каже компліменти, і просто інші дуже рідко це роблять, він це робить частіше. І коли отак хтось каже, бо зазвичай цього не говорять, то ну, і ніяково з однієї сторони, а з іншої дуже-дуже приємно. Загалом поспілкувалася прикольно і дуже тепер аж хочеться на концерт до нього. А, і ще так в кінці такі, ну приходьте на концерт, коли я нарешті зможу його дати. Я так, тепер обов'язково прийду. Він каже, підійдете, скажете, що ви звідти там зустрілися там, то <laughs> я, каже, точно згадаємось. Ось, дуже приємно було. Ось так. А далі у мене сьогодні ще була зустріч з однокласниками, але це не було якесь пафосне зустріч з однокласниками, де можна випити і все таке. Ні. Я запропонувала і відгукнулася. Нас було разом 5 людей, хоча у групі 21. Ну і зрозуміло, у кожного свої справи. Але було безмежно приємно і цих людей побачити. І дуже так ми буквально 2 години максимум ми посиділи. І це було так приємно позгадувати, знаєте, як зазвичай шкільні часи, позгадувати, де хто за кого що знає. Так як я тут не живу, то ну, я рідко взагалі і мало з ким спілкуюся, мало кого знаю. І так було приємно, дуже приємно. Ось. І дуже класно, що ми маємо можливість таку зустрітися, посидіти, поговорити, бо невідомо, коли наступного разу, чи буде взагалі така можливість. Ось. І один, та, у нас з усього класу один хлопчик у нас в ЗСУ. Ось, і ну, він написав, що він на службі, за нього теж згадували. Так, те, що боронять нас, захищають нас, поки ми маємо ту можливість зустрітися. Так що зараз піду задоначу, це точно. Я вам скажу, ось плюси села. Можна ось так у чашечці зробити, а не в термочашку. І йти з візочком <laughs> прогулюватись. Лев не хоче спати. Взагалі розлінувався. І він лягає зараз дуже-дуже-дуже, ой, ой, дуже-дуже пізно. Або і взагалі не хоче лягати. Так, незручно і каву, і телефон тримати, тому ж треба щось одне. <laughs> Яка чашечка у мами.
Я тут у мами вирішила приготувати таке типу рагу, але у мене зварене є м'яско, грудка куряча. І побачила у однієї дівчинки Ені Кукін, що вона саме спочатку підсмажувала цей кабачок, а потім уже решту кидала. І ось я так само зараз зробила. Мені здається, так буде теж класно, трошки підрум'янене, бо якщо ні, то він такий більш, більш тече такий, знаєте. Ось, і вершками залью. Зараз спробую. Так швидко порізати чесночок, надавити великим ножем, лезом ножа, і просто потім чик-чик-чик-чик-чик, отак і порізати. Ось, і ну, дуже так набагато швидше, ніж нарізати як цибульку, знаєте. Ну, якщо мені так дуже зручно і так мілке і виходить. Можете користуватись, можливо, хто не знав. Довго не пересмажую, а просто щоб все подружилося, так скажімо, всі інгредієнти. І залью вершками, і все. І все. До речі, звертала увагу, що тут, окрім вершків, у Галичині 33%, ще є і стабілізатор карагенан. В принципі, він нічого поганого і не несе, але навіщо його сюди додавати, якщо це просто пастеризовані вершки 33% жиру. Ось. Скоріш за все, його сюди додали для густоти, щоб загущення такого придати вершкам. Боже, це така смакота вийшла. Сонечко вийшло, як світліше стало. Я ще додала сюди сир. Просто називається, знаєте, що в холодильнику було. Але це безмежно смачно. І смачний ось цей цукіні, котре я спершу трошки так підсмажила з обох сторін. Дуже смачно, мені дуже сподобалось. Ось зараз ще макарони твердих сортів пшениці відварю. І все, і вечеря готова. Бо тут же є і м'яско, і овочі. Хіба що, не знаю, якісь оливки ще додати. Щось таке. І все. Це вечеря. Це ось це рагу з куркою, цукіні, помідор, сир і вершки. А трошки чесничку додала, і він реально своєї вніс і таку родзинку. Ось зелень, петрушечка. Ще додатково порізала огірочок, як я казала, класно додати якісь корисні жири. У мене це Оливки і макарошки. Їх там небагато насправді. І ви знаєте, насправді дуже смачно, тому що я насипала Ільї, і поки я собі цю тарілочку робила, я повертаюся, а він уже все з'їв. Вже змів. Кажу, Ілля, смачно? <laughs> Сидить, облизується. Кажу, ну як ти думаєш, якщо я за 3 хвилини все з'їв? Ось, ну, варіант, що він дуже голодний, теж може бути, але сказав, що дуже смачно. І ягідки собі додала, і це така вечеря буде. Ось так. До речі, давно вже перестала не їсти вуглеводи ввечері. Десь приблизно з 19 чи з 20 року. Та я вже це не роблю. Тобто у мене вуглеводи мають бути і увечері. І мій стан, і психологічний, і відчуття моє фізичне стало набагато тільки краще. Левчик. Тут левчик. Зараз поверну. Оп. Потягнув мене на прогулянку. Це у нас вечірня. І я гадаю, що він саме потягнув мене за цією шовковицею, бо ми доїжджаємо сюди. Зазвичай з сестрою виходимо, але вона відмовила мені. Доїжджаємо сюди, їмо шовковицю і їдемо додому. Так, даю. І оце з мене вимагає шовковицю, хоча він не голодний. І підозрюю, що він саме за нею мене сюди і потягнув. Ой, ой, Боже, ти такий синій, ніби точно тебе не годують. Годують тебе, Лев? Годують, добре. <laughs> Ось вже як посходило швиденько все. Майже вже нічого немає. Це тиждень, рівно. Та, рівно тиждень пройшов сьогодні понеділок. Комар. Угу. Він мені показує, що мама, на тобі комарик. Так. Вечірній променад у нас такий після дощу. І світла немає, до речі, сьогодні немає з 6-ї, не буде, кажуть, не буде до 10-ї. Хоча сьогодні вимикали з 8 до 10, потім з 2 до 4, з 4 до 6 побув, і от з 6 до 10 знову не буде. Ось так. Що моє левеня оце робить? Угу, доїдає. Тому що у мене у візочку завжди лежать горішки на всяк випадок, тому що це гарний такий перекус, корисні жири. Ну і ось, кажу, тобі дати горішків після шовковиці? Він погоджується. А хто це розсипав? Хто це розсипає? М? Блакитноокий мій. Які в нього блакитні очі. Телефон трошки, мені здається, знижує колір. Зараз я на них дивлюсь, вони набагато блакитніші. No папарацци? Не знімати? А, телефон тобі дати. Так? Телефон дати? Окей, окей. <laughs> Так, друзі. І на цій ноті буду з вами прощатися. У нас уже вечір. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що були зі мною. І до нової зустрічі. Пока-пока.